Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. І сьогодні у нас ось такий
Є там серед них є ізбрані.
на огляді тракторець. Це генератор. Ось його технічний паспорт. У нього 630 КВА, кіловольт ампер. Фахівці знають, що це таке. Потужність двигуна в нього, я вам скажу, 750 конячих сил. Представте. Зараз я відкрию. Тут все на замочках. Це я його, скажімо, підключав, встановлювали ми всі разом. Ось тут такий трактор. Зараз я відкрию. Все закрито. Ось трактор, двигун тут від Hyundai. 750 конячих сил. Представте, яка споживає він при повній нагрузці майже 120 літрів диспалива. Такий тракторець. Значить, є менюшечка. По менюшечки тут все на кнопочках. От він зараз стоїть вимкнений. Ми вивели вихідний автомат. Вихідний автомат стоїть ABB-шний, 1000 ампер. Ну і давайте по менюшки. От що касається двигуна, він зараз стоїть, 0 обертів.
Тиск мастила, так як він виключений, нема. Температура 44 Цельсія. Я вам зараз покажу, тут стоїть підігрівач охолоджуючої рідини. Акумуляторна батарея проводиться, постійний підзаряд, сюди приведено напруга. І 54 старта він вже мав. Рівень пального, тут стоїть датчик механічний. І ТО, коли має проводитись, і по генератору. Напруга лінійна, фазна і частота показує, і потоку. Струм заземлення, ну так як зараз він вимкнутий, воно не вимірює. Ось такий тракторець. Йдемо, покажу я вам ще нагрівач. Ось тут стоїть підігрівач охолоджуючої рідини. Він підігріває. Ось такий хундаївський, от бачите, Hyundai. 750 конячих, V-образний, 10-циліндровий. Десяточка вешка. Дизель. У нас стоїть на підстанції АВР, тобто він сам у разі вимкнення міської мережі він переходить на самостійний автоматичний старт. Ну і що, давайте ми зараз його стартанемо. Подивитися, як він легесенько. От переходимо в ручне і пуск.
Ну що, пропрацював він, наш цей генератор, 20 хвилин. Ми йому дали трошки попрацювати. Димок став біленький. Ну, значить, давайте я вам покажу ось такий щит управління. Тут панель управління, контролери, зарядки, все. Він тут сам заряджає, коли треба акумулятор, провіряє, видає панель. Глушиться він кнопкою. Ну, в общем, по двигуну, значить, стоїть дві турбіни, хундаївський двіжок 10 циліндрів, V-образний, бак 700 літрів, я вже говорив.
Охолоджуюча рідина. Все як має бути. Він стоїть у нас, я вже казав, через АВР. Автоматичний вибір резерву. Тобто він сам перемикається, час працювання десь 2-3 секунди. І при пропаданні він сам запускається, сам АВР переключає на генератор автоматично. Зроблено, бачите, вихлопна обшита, щоб все тут якісно зроблено. Такий генератор. Запітаний він у нас по 80 квадратів по дві жили йде на одну фазу. Контур обов'язково. Він заземлений. Ну, звісно, не допускається до повної витрати пального. Треба слідкувати за цим всім. Що по ньому ще можна сказати? Ну, ТО, звісно, це все треба контролювати. По паливу він 120 літрів при повному навантаженні. При повному навантаженні він є стопова аварійна кнопочка, звісно. Поставлявся він нам через компанію Compressor International. Це турецький Aksa. Ну, що ж, такий генератор на випадок, якщо пропадає міська мережа. А зараз нам кацапи, щоб їм було трошки, як кажуть, не дають спокійно жити. Але економіку потрібно тримати. Ну, по параметрам AD630. Такий генераторчик. Ну, що по ньому? Багато що тут такого цікавого. Ну, це такий коротенький огляд я вам провів. Кому може зацікавить, пишіть коментарі.
Всім бажаю міцного здоров'я, щоб напруга у нас в міській мережі була завжди. З вами був, не обов'язково підписуємося на канал ВАСИЛЬОВИЧА ПРИГОДИ. З вами був Васильович і мій канал ВАСИЛЬОВИЧА ПРИГОДИ. Всім пока.